На початку тижня під час зустрічі з представниками засобів масової інформації міський голова розповів дещо про економічну ситуацію в Дніпродзержинську, зокрема про те, як працюють промислові підприємства.
Підприємства міста Дніпродзержинська на сьогодні працюють стабільно. За виключенням Дніпровагонмашу, на сьогоднішній день напрацьовується питання загрузки цього підприємства по поставці вагонів Укрзалізниці і залізницям інших держав.
Ішла мова і про перспективи розвитку, зокрема металургійного комбінату.
У нас з візитом була делегація японських спеціалістів на металургійному комбінаті імені Дзержинського по будівництву електростанції, яка дасть можливість відвести всі гази, які сьогодні викидаються в атмосферу, для того, щоб забезпечити виробництво тепла, електроенергії і пару. Це перший етап приїзд, подивитися на площадку будівництва майбутнього, а також узгодження всіх питань, які будуть виникати в подальшому для того, щоб забезпечити це будівництво.
Певні дії відбуваються і в напрямку реконструкції системи водопостачання Дніпродзержинська.
Запросили до себе ми Московський науково-дослідний інститут з водозабезпечення і водовідведення. Вони побували сьогодні у нас в міській раді. Ми намітили план дій стосовно питань технології, обладнання і будівництва водозабору в місті Дніпродзержинську.
Також влада сподівається на зміни в галузі теплозабезпечення.
Ми були з візитом в Києві, у міністерствах і відомствах, де ми є рядком міста Дніпродзержинськ, для того, щоб нам виділили частину так званих зелених інвестицій. Ми завезли свої пропозиції по котельні селища Дніпробуд, по модернізації котелень, ті, які маються на сьогоднішній день на Ювілейному проспекті, і також концепція переобладнання котелень і будівництва нових – це соцмісто, південно-західний район міста і центр міста.
Нещодавно відбулися тендери на право проводити роботи з благоустрою території міста за бюджетні кошти.
На жаль, в тендерах перемогли майже всі сторонні організації. Не сторонні з інших міст, а організації не комунальні підприємства, а приватні структури, які деякі з них навіть не мають досвіду і необхідної кількості людей і техніки для проведення робіт. Ми зараз цим питанням займаємося, щоб забезпечити надійний благоустрій, озеленення міста Дніпродзержинська.
Також мер розповів про результати місячника з благоустрою, подякував його учасникам.
Ми також намітили, то по ініціативі студентів і учнів, щоб провести ще один такий суботник по наведенню порядку на, в районі е, Голубого озера. Ми такий захід проведемо двадцять четвертого Числа в п'ятницю. Також посадові особи будуть приймати участь. З минулим роком, то в зв'язку з тим, що підприємства не працюють,
Міський голова пообіцяв щотижня зустрічатися з засобами масової інформації і розповідати про дії та плани міської влади.